Року тому він завантажив TikTok і створив акаунт. Відтоді поширив 114 відеороликів, більшість з них про спорт. У середньому збирав по кілька тисяч переглядів. Залітав не завжди, а потім поширив love story. Хотів освідчитися дівчині. Але щось пішлось не так. Давайте дивитися.
Baby, I love you. Baby, I love you. Yes, I do.
А далі полетіло. На тепер цей TikTok переглянули 52 мільйони разів. Лайкнули його майже мільйон юзерів. Приблизно стільки ж людей проживає, приміром, у Харкові чи Одесі, на Тернопільщині або Буковині. Промовчати в коментарях під відео не змогли 13 тисяч користувачів. В акаунту, який досі мав 3 тисячі фоловерів, тепер їх понад 100 тисяч. Відео досі летить, а підписників більше. Ну і ми поговоримо про все це з блогером і експертом по TikTok Артемом Зайцевим. Але першим я хочу долучити до нашої розмови саме Марка Мєєрзона, того самого блогера, який запостив це відео. Вітаю вас, пане Марко.
Доброго дня.
Пане Марко, даруйте, я це відео не дивилася, тому не можу запитати, як і багато наших глядачів. Знайшли обручку?
На жаль, ні, не знайшли.
Так і не знайшли. Шкода, шкода, бо вона дійсно була дуже гарна і сюрприз був дуже гарний. І саме тому я впевнена, що тому так відео це залетіло, бо воно насправді дуже душевне. Скажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, ось Love Story залетіла, а відео про спорт залітають набагато менше?
Ну, напевно, аудиторії. Це якесь локальне, тому і не залітало.
Угу. Зрозуміло. Так, продовжуйте, будь ласка.
Там немає якоїсь прив'язки до мови та ще щось. Там для будь-якої аудиторії. Тому і там подивилося це відео по всьому світу. Тобто в США, Бразилії, там дивилися в будь-яких странах. Навіть набагато більше, ніж в Україні, насправді.
Угу. Пане Марко, для того, щоб ми могли показати це відео у нас на екрані, нам довелося перемузичити його через авторське право.
Угу.
Як вам ось нова версія? Чи ви не дивилися?
Є у нас певні технічні проблеми. Ми зараз...
Що, що, що?
А, пане Марку, ви з нами. Це добре.
Вибачте, не почув.
<laughs> Да, розумію, зв'язок. Дивіться, для того, щоб показати ось цей ваш такий чудову вашу love story, ми вимушені були перемузичити цей ролик, оскільки є певні моменти з авторським правом на музику в TikTok.
Так.
Чи як вам оця нова версія? Ми про це дізнаємося у пана Марка, коли його перепідключимо, оскільки є такі у нас певні питання зі зв'язком. Ну, а тепер вертаємося таки до Марка Мєєрзона, того самого блогера, чиє відео ви бачили на початку. Нагадаю, там він намагався освідчитися дівчинці, в морозиво він засунув обручку, яка чомусь кудись десь зникла. Пане Марку, чи ви з нами? Пане Марку, чи чутно нас? Чи ми з вами теж, напевно, може, поспілкуємося вже іншим разом?
Так.
А, чути, чудово, нарешті. Пане Марко, скажіть, будь ласка, у вас були колись випадки, коли вас блокували, ваше відео блокував TikTok і за що?
Так. Було один раз, тому що люди почали кидати скарги за те, що якась прив'язка була до релігії, а там не було ніякої прив'язки до релігії. І все, а так все нормально було.
Угу, зрозуміло. А як ви вважаєте, для того, щоб розкрутити себе в TikTok, потрібно кожного дня публікувати якісь відео, відео якогось одного контенту, чи, можливо, вартує найняти просто спеціалістів, які тобі будуть робити цей контент, а аккаунт буде залітати?
Та ні, треба пробувати. Треба пробувати якомога більше, знімати якомога більше. Я скільки років вже знімаю, і ось тільки зараз я якийсь контент для себе знайшов.
Угу. Цікаво. Тобто ви, в принципі, і плануєте, так, love story ось ці знімати і надалі, чи все-таки повернетесь до спорту?
Ні, ні, я буду пробувати знімати якомога більше різного, тому що коли я знімав про спорт, теж залітали відос. Там і на мільйон залітали теж. І я гадав, що от спорт — це от те, що заходить. Але ось знайшов ще нове, що зайшло більше. І я і надалі буду шукати те, що може ще й більше зайде.
Слухайте, якщо раптом ви, я обов'язково підпишусь на вас, якщо раптом ви почнете знімати далі, наприклад, не знаю, там низку відео про пригоди ось цієї обручки, яка десь загубилася. Мені здається, що точно у вас були коментарі під цим відео, що де ж ця обручка. Пане Марко, я вам щиро дякую, що ви долучилися до нашого ефіру, що ви нам розповіли насправді цікаві такі штуки, над якими потрібно задумуватися всім, хто пробує себе в ролі блогера.
Мгм.
От Марк Мєєрзон, блогер, був разом з нами на прямому зв'язку.